Друзі, всім великий-великий привіт! Вітаю вас на каналі АЗАРТ. Сьогодні ми, як завжди, друзі, приїхали на поле, де була черняхівська культура, де панувало життя приблизно 1800 років тому. Ось, ми сьогодні приїхали сюди пошукати якусь старовину, якісь цікаві монети, типу динариків, всякі фібули, шмібули, металопластику. Друзі, сьогодні я сам і сьогодні взяв, друзі, свою любиму тьорочку з улюбленою катушечкою снайперкою. От, мене питали, друзі, писали по налаштуванням x-terra 705, Minelab x-terra 705. От, питали по налаштуваннях, як що налаштовувати. Тому, друзі, зараз покажу, ось включаємо. Я завжди ходжу на всіх металах, тому нажимаємо ось кнопочку. Бачите, тут є чорне вирізано. Нажимаєш ось цю кнопочку, все, і воно включає всі метали. Так, далі, дивіться. Відстройка від ґрунту. Значить, ось нажимається кнопочка. Ну, спочатку потрібно знайти чисте місце. Ось, бачите, чисте місце, нема сигналів. Натискаємо на кнопочку і натискаємо ось на цю кнопочку авто відлаштування від ґрунта. І починаємо прибором колихати вверх-вниз. Ось, відлаштувалося. 57. Все, нажимаємо все, виходимо в головне меню. Далі, друзі, дивіться, можна ще включити автопідстройки від ґрунта. Тобто, коли ви ходите, воно з часом автоматично саме підлаштовується під ґрунт. Тобто, ось включається ця функція, нажимається ось ця кнопка. І ось з'являється, бачите, виключив, включив, з'являється ось такий малюнок, як на кнопці. Тобто функцію включили, от, і можна ходити, і буде авто підлаштовуватись. Але, друзі, наскільки знаю, падає там в районі сантиметра 2, падає глибина, коли включена ця функція. Ну, то таке. Значить, дивіться, чуйку. Чуйку я ставлю на максимум, на 30, на снайперки. Да і взагалі, в принципі, ходжу на 30, мінімум 28 ставлю, мінімум, а так взагалі на 30. Далі, це відстройки від помех. Threshold 0. Це громкость кому як. У мене стоїть 30, ну у мене MD-Link передатчик на бездротовий передатчик для наушників. Тобто на ньому регулюється також гучність. Я буває на ньому регулюю, буває на приладі. Далі 4 тона.
Можна ставити 3, 2, 1, 4 і 99 це як там, мультитональний. Ну, я ходжу на 4. Все, друзі, чуйка 30, я вже казав. Хоп, і все, приступаємо до пошуку. Ось, друзі, в принципі, всі налаштування, нічого важкого немає. Ось так. Можна ще, звичайно, баланс ґрунта відлаштовувати вручну. Також нажимаємо цю кнопку. Ну і вже граємося от плюс-мінус. Тобто колихаємо, слухаємо, які йдуть спрацювання. І там вже скидаємо чи плюс, чи мінус, шукаємо серединку, щоб було якнайменше спрацювань. Ну, все. Все, друзі, помчали. Мені успіху, гарних знахідок, фарту, а вам, друзі, гарного перегляду, приємного. Хай вам щастить, я помчав. Так, глядачі, ходжу, ходжу і дивлюсь, лежить на землі ось частина глечика черняхівської культури. Це, друзі, саме донце. Ось. Ось така краса. Шкода, звісно, що битий, ну, отак. Ось така кераміка, друзі. В Черняхів. Глядачі, сигнальчик. Перший кольоровий. 8, 10, 12. Спробуємо копнути в онлайні. Можливо, якась фібулка, тому що ну, такий сигнальчик. По звуку чітко кольоровий. Так. Щось дуже маленьке, друзі. Угу. Це у нас, друзі, дробиночка. Ось така дробиночка. Ну, початок є, скажімо так. Сигнал кольоровий є. Будемо ходити. Поле, правда, друзі, похожено. Бачу, що багато слідів. Копано, але, друзі, саме головне, що ходили, скажімо так, відповідальні пошуківці, тому що всі ями закопані. Всі ями закопані, і це, друзі, не може не радувати. От.
Всім, хто закопує ямки, друзі, респект. Ви молодці. А хто не закопує, ті свинорили, недобросовісні. Так, все, друзі, погнали шукати Рим. Знову ж таки, друзі, є сигнал. Якийсь такий цікавий. Дуже пригає, звісно, але кольоровий. 6-8. Можливо, і фібулка. О! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться, друзі. Шматок фібули. Шкода. Пружинка, друзі, ціла. А сама спинка, на жаль, розломана. Беремо. Черговий сигнал. Дуже більш-менш, наче непоганий. Так. Алюмінька. Що вже маємо? Маємо кольоровий сигнал. 10, 12. Чіткий, хороший сигнал. Так. Спробуємо. Шматок пробки, друзі. Друзі, дивіться, є сигнал. 40. Ну, сигнал, друзі, верховий, я не знаю.
38-40. Не знаю, друзі, що може бути. Фу, ну надіємось, що це не шмурдяк. Це печаль, друзі. Мідна шайбочка. Продовжуємо. Глядачі, шикарний сигнал. Просто шикарний. 32, чистий. Чистий, друзі, динарний сигнал. Звичайно, може бути і пеніцилін. Но ми будемо надіятись, друзі, що це... Що це? Да, друзі, знаходив все. Но мідного болта знаходжу вперше. Це капець. Це типа <laughs> дало поле мені зрозуміти, що тут шукати нема чого. <laughs> Це капець. Але, друзі, надії були. Був впевнений на 90%, що буде динар. Ну, що зробиш? Ми вперті, тому пошукаємо. Спробуємо. Перед цим, друзі, випала голка від фібули і якийсь бронзовий прутик. О! Дивіться, друзі. Спинка фібули. Спиночка фібулки. Пойдет.
Головне, що ціла. Продовжуємо. Так, глядачі, <laughs> в общем, на тьорки сіли батарейки. Думав, що я запасні взяв, але, на жаль, запасні залишились вдома. Прийшлось вертатись до машини, брати інший прилад, взяти все. Значить, включив, друзі, 27 частоту. Попробую на 27-й. Ось зловив перший кольоровий сигнал. Щось він десь, мабуть, глибше. Ну. Подивимось. Алюмінька. Рухаємось. Друзі, був сигнальчик і дивіться, випав якийсь шматок дзеркала. Це олов'яниста бронза, друзі. Шкода, шкода, що не ціле. Багато знаходив кусочки, дуже багато, цілого не знаходив жодного разу. Беремо, продовжуємо. Глядачі, дивіться, <laughs> випала печалька. Ай-яй-яй-яй. Це капець. Дивіться, який був динарик. Ого. На превеликий жаль. Лише кусочок. Або Фаустіна, або Кріспіна. Шкода, блін, шкода. Будемо шукати цілі. Так, глядачі, пустився дощ, коп на сьогодні закінчений. І того <laughs> все, що мені вдалося знайти. Ще вам не показував ось одну спиночку, печальну голку від фібули. І ось таких три уламочка. Ну, це, скоріш за все, від пряжки до реміння цеплялась. Якась бронзова, такий прутик. Коротше, друзі, печалі. Але що маємо, то маємо. Будемо шукати. Все, друзі. Дякую всім за увагу. Всім успіхів, крутіших знахідок і міцного здоров'я. Всім пока-пока.